Вітаю, слава Україні! Сьогодні другий раз працює наш сільськогосподарський ринок. Поступово його розвиваємо. Запрошую. Є можливість поки що по неділях, але віримо в те, що буде можливість і в інші дні працювати. Дякую всім підприємцям, які виявили ініціативу, щоб тут був хороший сільськогосподарський ринок. Звісно, що проблем є ще дуже багато. Треба защебенити дороги, зробити його, облаштувати нормальним. Але я думаю, ця територія вона є дуже доброю для саме сільськогосподарського ринку. Тут є тролейбус доїзд, є площа, де можна паркуватися, ну і з часом зробиться все нормально. Тому комунальний ринок сільськогосподарський запрацював. Запрошуємо мешканців Франківська і жителів краю приїжджати, відвідувати, купляти, підтримувати наших сільськогосподарських виробників. Дякую всім за увагу, дякую нашим захисникам, бо завдяки ним ми можемо говорити про українські ринки, про комунальні ринки. І слава Україні!